Привіт! Мене звати Марина Токарєва, і я є засновницею фітнес-спільноти Fit Change. Більше двадцяти років я працюю в фітнес-індустрії, відкриваю фітнес-проекти, є головою комітету реєстру тренерів Reps Ukraine, сама була тренеркою, і я знаю про фітнес все. Саме тому я створила таку професійну спільноту, де тренери надихаються, спілкуються, отримують нові знання. Але насправді ця спільнота потрібна не всім, а лише тим, хто дійсно хоче масштабуватися, хто бачить себе в онлайн, в офлайн проєктах, у розвитку свого власного бренду. Ми шукаємо таких активних тренерів, які хочуть розвиватися новому, хочуть шукати інші способи просування, хочуть володіти інструментами таргету, створення власного сайту, професійного програмування тренувань і інших інструментів, які дозволяють тренеру вийти зовсім на новий рівень. Саме тому ми хочемо поспілкуватися з тобою, почути, чим саме ти займаєшся, які ти цілі ставиш, що ти вже використовуєш, яке твоє позиціонування. Ми хочемо зрозуміти твою мотивацію і чесно відповісти один для одного, чи потрібна тобі спільнота Fit Change. Отож, чекай дзвінка від менеджера, від нашої координаторки. Незабаром вона зв'яжеться з тобою, щоб запланувати зустріч зі мною особисто. Ми познайомимося і побачимо твої потенційні шляхи розвитку і зрозуміємо, наскільки тобі корисно бути Fit Change. Отож, на зв'язку, підписуйся на нашу сторінку і сподіваюсь, до зустрічі у спільноті Fit Change.